Годі, діти, гратися, на заняття час збиратися. Не шуміть і не дрімайте, а знання мерщій хапайте. Будемо старанно працювати, щоб мову рідну гарно знати. Сьогодні у нас заняття мовлення дитини, основи грамоти. До нас у гості завітав котик-муркотик. Він нічого не знає, про слова у нас питає. Допоможемо йому? Погляньте, що навколо нас. Різні предмети, і всі вони мають назву. Це лялька, вона не жива. А це діти, вони живі. Я, ви, мами, тата, дідусі, бабусі, ми всі живі люди. Живе – це те, що вміє рухатися, стрибати, дихати. До живих істот ми ставимо питання «Хто це?». Люди, тварини, комахи, птахи. Неживе – це те, що не рухається, що зроблено руками людини. До неживих предметів ми ставимо питання «Що це?». Овочі, іграшки, одяг, меблі. Діти, серед слів є такі, до яких ми ставимо питання який, яка, яке, які. Їх називають слова, назви ознак. Пограємо у гру. Я називаю слова ознаки, а ви відгадаєте, про кого я говорю. Жовте, маленьке, пухнасте. Це курча. Висока, зелена, колюча. Це ялинка. Вірно, діти. Ласкаве, тепле, жовте. Це сонце. Молодці! Друзі, виконаємо вправу. Буду я слова промовляти, а ви спробуйте їх показати. Плескайте в долоні. Топніть ногами. Очі закрийте. А тепер відкрийте. Сядьте. Встаньте. Потанцюйте. Посмішку мені даруйте.
Діти, я вам щойно промовляла слова назви дій. Вони відповідають на питання, що робити, що робить, що буде робити. Малята, погляньте на картинки і назвіть дії. Що робить котик? Танцює. Що робить жінка? Куховарить. Що робить хлопчик? Грає м'ячем. Що робить пральна машина? Пере одяг. Що робить хлопчик? Співає. Що робить малюк? Правильно, діти, спить. Котик-муркотик уважно слухав. Малята, всі ви добре працювали. Повітряні кульки на вас чекали. До нових зустрічей!